Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не знаю, чи справді Володя Ар'єв врятував Залужного своїм постом, але за моєю інформацією, співбесіди з кандидатами на посаду головнокомандувача Єрмак таки проводив, і дзвінки від союзників Зеленському з цього приводу були. Вони й зупинили відставку, пише політолог Карл Волох. А головне, проінформовані люди вважають, що Єрмак таки докрутить Зеленського до звільнення генерала. В той же час Андрій Смолій щодо цього пише наступне. Щойно прочитав просто ганебну і огидну статтю колишнього нардепа Андрія Сенченка проти головкома Залужного. Далі буде довгий допис розбір, і не просто огидно, і не просто статтю. Зараз її розкидують по різних ЗМІ на телеграм-каналах, тобто пішла реальна атака на Залужного. І це атака не в мирний час, це атака під час війни, під час майбутньої важкої зими, атака під час чергової політичної нестабільності. І скажу вам, що це вже повний апогей безвідповідальності та розхитування країни. А тепер кілька висловлювань Сенченка, а далі думайте самі. Перше, Сенченко, і всім цим із великим задоволенням користується Кремль. Передбачаючи хвилю обурення і звинувачень, все одно запитає, навіщо було главкому Залужному виносити на загал те, що необхідно обговорювати на ставці в Рамштайні або з колегами з країн-партнерів, пише Сенченко. Тобто Залужний має мовчати як рибка і не виносити на загал реальні проблеми та брехати людям в очі. Що такого сказав головком у статті для The Economist, що це вже ледве не користування для Кремля. Друге, Сенченко. Наслідками цього інформаційного марш-кидка Валерія Залужного стала додаткова невпевненість наших партнерів та додаткові аргументи, якими він озброїв наших недругів та ворогів, пише далі Сенченко. Тобто саме Залужний винен у невпевненості партнерів. Серйозно, Залужний винен. І це виявляється, Залужний озброїв ворогів аргументами? Йдемо далі, бо далі ще гірше. Третє, Сенченко. Але це не єдині питання до главкома Залужного. Аналізуючи його ідеї стосовно подолання позиційного характеру військових дій, напрошується висновок, що вони, скоріш за все, ані чим не відрізняються від тих, що напрацьовує ворожий главком Шойгу. І це лише підкреслює висновок стосовно того, що радянська армія України відрізняється від радянської армії Росії лише розміром. Увага! Сенченко порівнює Залужного з Шойгу, з виродком і вбивцею Шойгу. Це як взагалі зрозуміти, шановні? Четверте, звинувачення Залужного продовжується. В цих умовах почала швидко формуватися сьогоднішня автономно-кланова військова кадрова політика, в якій головними стали родинні, дружні та інші непублічні зв'язки. В цій системі геть відсутні відкриті та зрозумілі критерії, відповідність яким відкрила пліфти для просування командирів, що проявили себе на фронті і відчувають відповідальність за життя кожного солдата. Апогеєм вседозволеності стало розпорядження главкома Залужного, що наказав не допускати у війська головну інспекцію Міністерства оборони України, що за статусом є вищим військовим інспекційним органом воєнного відомства. Виявилось, що це Залужний винен у клановій політиці у війську, а всі міністри і чиновники білі пухнасті найкраще. Звичайно, так і запишемо. Та можна ще багато чого вичерпати, але що вам сказати, пішло відверто замовлення на цькування Валерія Залужного та його знищення в очах суспільства, і це в країні війна. Рашка дійсно аплодує. Молодці, вірною дорогою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.